Борщ – найвідоміша страва української кухні, яка за сторіччя свого існування мала купу варіацій та способів приготування. Вважають, що слово борщ походить від праслов'янського бирщ, старовинної назви рослини борщівник, яку майже 1000 років тому наші пращури використовували для приготування рідких страв. До речі, про всяк випадок, із борщівником треба бути максимально обережними. Адже, окрім їстівних видів, існує купа токсичних, а також їх проміжні гібриди. Тож не намагайтесь відтворити давній рецепт у себе на кухні. Окрім назви, борщівник передав борщу й головну смакову концепцію – баланс кислого та солодкого. Молоде листя борщівнику має виражену кислинку, в той час як коріння солодке. За сторіччя існування, а також у різних регіонах рецепт борщу мав ряд суттєвих змін. Так, зараз обов'язковим його компонентом є картопля, але у старі часи ситності та наваристості досягали додаванням закваски з ферментованого або звичайного борошна. Довгий час кислоту в борщ додавали за допомогою бурякового квасу. І лише у ХХ сторіччі на зміну прийшли томати або томатна паста. Хоча як довгий час. Перші згадки про борщ як про страву із буряком та капустою відносять до XVIII сторіччя. А до того, вважається, головним компонентом були саме борщівник та інші дикі і городні рослини в асортименті. Солодкий смак замість цукру, якого тоді не знали українські господині, додавали за допомогою цукрового буряку, це на Слобожанщині та Північному Сході, копчених груш у Поліссі або чорносливу на півдні. Існують регіональні рецепти із додаванням полуниці, журавлини, вишень, ревеню тощо. За кордоном борщ знають здебільшого як м'ясну страву, зварену із курки або свинини, але є також пісні варіації на основі квасолі та грибів, а також рибні борщі. При цьому риба може використовуватись як свіжа, опціонально попередньо смажена, це влітку, так і в'ялена або сушена взимку. Так, на Подніпров'ї борщ часто готували зі смаженої плотвички, а у Бессарабії з бичків. У давнину також могли приготувати борщ із перетертим салом або із сиром. І екзотичні варіанти – чорний борщ із кров'ю, борщ зі смаженими яйцями, борщ на сироватці замість бульйону або борщ на пиві.
За видами використаних рослин наразі розрізняють зелений борщ із щавелю, кропиви, лободи та інших весняних трав, білий борщ на смаженому борошні зі сметаною, червоний борщ із буряком та томатами. За температурою подачі розрізняють гарячий або холодний, так званий холодник. До речі, особисто я у дитинстві дуже полюбляла борщ із кавуном. Тож не бійтесь експериментувати, додаючи у цю страву незвичні інгредієнти. Хто знає, можливо, таким чином зможете винайти свій унікальний авторський рецепт. Ну і не забувайте, найкраще борщ смакує не одразу після приготування, а на наступний день. Останній цікавий факт на сьогодні. За появою варіацій борщу у різних локаціях Європи та Азії вчені досліджують розселення груп населення, що проживали колись на території України. Ну що ж, дякую за перегляд, а також за вподобайку та підписку на мій канал. І до зустрічі! Пока!